Розкажіть, будь ласка, як працює весь цей складний ланцюжок від виявлення загрози системами ППО до моменту, коли сигнал доходить до кожного мешканця?
Все починається зі систем протиповітряної оборони, радарних комплексів і систем раннього виявлення повітряних загроз. Коли система фіксує небезпеку, сигнал передається до загальнодержавної автоматизованої системи централізованого оповіщення – загальнодержавної АСЦО.
А що саме робить загальнодержавна АСЦО?
Загальнодержавна АСЦО працює на національному рівні. Вона приймає дані від ППО і вирішує, коли треба подавати сигнал про загрозу. Потім сигнал передається до територіальних автоматизованих систем територіальної АСЦО, які працюють на рівні областей і районів. Вони координують місцеві системи та передають повідомлення через радіо, телебачення та інші канали.
А далі іде місцевий рівень.
Саме так. Місцева автоматизована система централізованого оповіщення, місцева АСЦО – це рівень громад, міст, селищ. Саме тут управляють сиренами, гучномовцями і іншими засобами зв'язку, щоб доставити сигнал до кожного. Система має працювати цілодобово і сповіщати людей максимально швидко, до 60 секунд з моменту отримання сигналу. Крім того, у загальну систему входять об'єктові, локальні та спеціальні АСЦО, які працюють у межах окремих об'єктів чи територій, доповнюючи основні ланки.
Розкажіть про технічні характеристики цих систем.
Сучасні системи обладнані резервним живленням, яке дозволяє працювати 24 години у режимі чергування і понад півгодини безперервно. Для передачі сигналу використовують кілька каналів зв'язку, наприклад, Ethernet, NTM і мобільний зв'язок, що гарантує надійність. Всі операції автоматично реєструються, також є функції автоматизованого виклику.
Що відбувається після місцевої АСЦО?
Після неї у систему підключаються локальні та об'єктові АСЦО. Вони відповідають за потенційно небезпечні об'єкти, підприємства, школи, лікарні тощо. І, звичайно, кінцеві засоби оповіщення – електронні сирени, гучномовці, мобільні додатки, СМС-інформування, радіо, телебачення.
Які новітні рішення використовують в Україні?
Тут варто згадати систему «Легіон» – українську розробку, яка може виконувати функції загальнодержавної, територіальної і місцевої АСЦО одночасно. «Легіон» надзвичайно швидка, надійна і здатна одночасно оповіщувати тисячі абонентів з запасом автономної роботи. Вона використовує багаторівневе резервування каналів зв'язку, що особливо важливо в умовах війни і відключень.
Що часу проходить від виявлення загрози до сигналу для населення?
За нормативами не більше 60 секунд, але «Легіон» робиться навіть швидше, приблизно за 10-15 секунд за рахунок автоматизації і інтеграції усіх рівнів системи.
Хто отримує сповіщення у першу чергу?
Паралельно з населенням це посадові особи, керівники органів влади, аварійно-рятувальні служби.
Легіон дає змогу налаштувати сценарії для кожної аудиторії і має функції екстреного зв'язку.
Своєчасне і якісне оповіщення справді рятує життя.
Дякую. Головне – бути готовими та мати надійні системи оповіщення, як Легіон, що допомагають захистити наших людей.
Це був подкаст про систему централізованого оповіщення в Україні. До зустрічі!